Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про неавторку. Заклики до комунізму – це провокації, проте мені подобаються провокації. В сучасному суспільстві є немало проблем – рабство, війни, злидні тощо. Проблема в тому, що Сорос та Білл Гейтс, які виступають за ЛГБТ-рух та знищення кордонів, зовсім не вирішують проблему. Ці неоліберали нав'язують толерантність як нову форму тоталітаризму. Негр-раб – це формула. Негр не являється рабом по своїй біологічній суті, але він стає рабом через економічні відносини. Екологія страждає через корпорації. Європу та Україну населяють мігранти. Традиціоналісти та консерватори бачать в цьому загрозу існування нації, але ж ця сама еміграція існує тільки тому, що на Близькому Сході відбуваються війни. Геноцид уйгурів, палестинців та українців – це наслідок. Боротьба з наслідками, а не причинами, не вирішує ситуації. Сучасний фемінізм, а саме ті представниці, які використовують цей термін, зовсім не вирішують проблему жінок. Навпаки, саме існування патріархату їм вигідне, а єдина боротьба з ним, яку вони пропонують, це знищення або всіх жінок, або чоловіків. Тим самим це буде означати знищення людства. Чим це відрізняється від фашизму? Традиціоналісти теж не вирішують жіночі питання, тому що вони не пропонують нічого. Ви можете сказати, що комунізм – це утопія, але утопією є те, що ви не бажаєте ніяких змін та сподіваєтеся на те, що все вирішиться саме по собі. В сталінському СРСР таких як неавторка називали блохастою інтелігенцією. Якщо ти вже пропагуєш відкат назад до умов первісного суспільства, тоді варто взяти приклад з Кампучії Пол Пота, хоча через носіння очків ти б не змогла там і дня прожити. Це називається жарт. До побачення, друзі, і пам'ятайте, в боротьбі ви здобудете право своє.